Привіт, друзі! Ви на каналі Смак Віскі, і сьогодні ми познайомимося з Aberlour дванадцять років витримки Non-Chill Filtered. Цей віскі цікавий тим, що він не проходив фі- холодну фільтрацію, а це означає, що він зберігає більше натуральних олій та складних ароматів. Але перед тим, як ми його передегустуємо, давайте трохи розберемося в самій дистилерії. Aberlour – це класика шотландського віскі. Розташована вона в самому серці Спейсайду, біля річки Спей. Заснував її Джеймс Гордон у тисяча вісімсот двадцять шостому році, але справжнє відродження сталося в тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому році завдяки Джеймсу Флемінгу. Саме він зробив Aberlour таким, яким ми його знаємо сьогодні – м'яким, насиченим і з багатим впливом шері. Девіз Флемінга «Let the deed show» – нехай вчинки говорять самі за себе, відображає його філософію. Не рекламувати, а просто робити якісний продукт. Цікаво, що у тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році на дистилерії сталася велика пожежа, і частину запасів віскі було втрачено. Але це дало поштовх для оновлення виробництва. І сьогодні Aberlour один із найпопулярніших шері віскі Спейсайду.